45-й президент США та кандидат на майбутні президентські терміни Дональд Трамп визначився черговою заявою про те, що знає, як швидко припинити війну Росії проти України. Цього разу перед виборцями у штаті Нью-Джерсі він заявив, що війна завершиться ще до того, як він зайде до Овального кабінету. Почуємо його.
From the very first day that we take back the White House from crooked Joe Biden, I believe we're going to have the four greatest years in the history of our country.
Від першого дня, коли ми відберемо Білий дім у Джо Байдена, у нас будуть 4 найвеличніших роки в нашій історії. Після того, як я виграю вибори, ще до того, як я зайду до Овального кабінету, я вирішу жахливий конфлікт між Росією та Україною.
Before I even arrive in the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled.
Я їх добре знаю.
I know them both very well.
І нагадаю, раніше Дональд Трамп уже неодноразово робив подібні заяви. Рік тому він запевняв, що якщо його оберуть президентом США, він закінчить війну в Україні за 24 години. А цього року заявив, що в разі обрання президентом дуже швидко домовиться про мир, адже чудово ладнає з Путіним. Крім того, Дональд Трамп казав, що уже має план закінчення війни, утім деталі жодного разу не озвучував, нібито щоб не втрачати важелі впливу. А от близький до республіканців інститут «Америка насамперед» заявив, що мирний план Трампа пов'язаний із наданням військової допомоги Україні. Ну і нещодавно американські ЗМІ оприлюднили можливі деталі мирного плану цього Дональда Трампа. За інформацією журналістів, яку вони отримали від близького оточення 45-го президента Америки, до початку переговорів Дональд Трамп наполягатиме на повному припиненні вогню в Україні, а якщо Київ погодиться на переговори, США продовжить відправляти озброєння для зміцнення нашої оборони. При цьому Росію будуть запропоновані послаблення санкцій, які США повністю скасують після підписання мирної угоди. Утім, вона має повністю задовольнити Україну. Водночас, щоб улестити Путіна, Трамп нібито планує відкласти членство України в НАТО, але дозволить нам наполягати на поверненні усіх своїх територій. Однак екс-президент США не виключає, що частиною регіонів Україна все ж таки має поступитися Росії в обмін на мир. І президент України у інтерв'ю американському каналу NBC News прокоментував такі от мирні ініціативи можливого нового очільника Білого дому. Володимир Зеленський заявив, що не вірить чуткам, але готовий обговорити той мирний план, який йому представить безпосередньо сам Трамп. Єдине застереження – вірити обіцянкам Путіна він не буде.
Я, ви знаєте, президент воюючої держави, і в чутки, і в різну інформацію я слабо вірю. Коли Трамп приїде в Україну і скаже мені свою формулу закінчення війни, тоді я буду обговорювати її. Поки що я знаю тільки одне: вірити Путіну не можна.
Важко не погодитися. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Олеже, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір. Вітаю.
Пане Олеже, чим ближче в листопаді вибори в Сполучених Штатів Америки, тим чуємо більше ми заяв. І ось знову Дональд Трамп перед виборцями говорить: я знаю, як припинити цю війну. Як ви думаєте, наскільки це можливо в умовах війни, коли ось черговий наступ розпочався на Харківщині, ну і є ж певні тактичні успіхи на Донецькій, на Луганській області. Розкажіть, будь ласка, ваше бачення.
Ну, тут йдеться про мою власну думку. Зрозуміло, що зараз для нас важливіше не те, що думає Трамп, а яким чином зупинити Росію і як нам в цьому можуть допомогти наші партнери. І, в принципі, це потрібно навіть не сьогодні, це було потрібно ще вчора, і це дуже нагально. Що стосується заяв Трампа, то те, що ми чули від нього, що у нього є план, він буцімто добре знає Путіна, Зеленського, знає, як з ними розмовляти, і він уявляє, як зупинити війну, як принести на українську землю мир. Те, що ми чуємо в інтерпретаціях, це ми чуємо від засобів, я так розумію, від засобів масової інформації, це ми чули від Орбана. З того, що ви сказали, і те, що ми почули, ну, в принципі, я для нас не бачу позитивних моментів, тому що зрозуміло, що, ну, крім надання допомоги, очевидно, що Трамп, і він про це казав, він буде намагатися справляти тиск на обидві сторони. І зрозуміло, що найбільший тиск зазнає Україна. І якщо взяти до уваги ті обриси врегулювання, які ми почули від засобів масової інформації, тобто територіальні поступки з боку України, це те, що проти чого ми весь час боремося за те, щоб повністю відновити територіальну цілісність України. Так що, в принципі, я якихось підстав для заспокоєння, для того, щоб розраховувати, що з приходом Трампа ситуація нормалізується і в наш бік, тобто в позитивному для нас напрямку, я підстав для цього не бачу.
Пане Олеже, для Росії?
Ну, а для Росії, якщо тиск буде справлятися на Україну, то, в принципі, хоча і є заява про те, що буде продовжуватись допомога, ну, це ж одна справа зробити заяви, інша справа, що ми бачимо в реальності. Ясно, що Путін, як в будь-якій такій грі, <clears throat> вибачте, робить ставку на перемогу Трампа і, очевидно, розраховує з ним домовитися за наш рахунок.
Тобто ви думаєте, що Трамп для Путіна це кращий кандидат?
А, ні, ну, безумовно, тобто, хоча б, виходячи з того, що Путін заявив, що для нього краще Байден, ну, ви розумієте, що тут треба дивитися зовсім навпаки. І ясно, що вся його стратегія, ну, частина його стратегії розрахована на те, що Захід буде чим далі, тим більше втомлюватися від України. І основний козир в цій карті – це, безумовно, Трамп, з яким пов'язана надія на те, що він буде намагатися припинити війну за будь-яких умов, щоб зосередитись на Китаї, і буде примушувати Україну до поступок. Тобто я не виключаю, що, можливо, якийсь Путін також зробить, щоб Трампу можна було більш вигідно для нього продати свої дипломатичні зусилля, але в цілому це врегулювання, як воно зараз виглядає, воно за рахунок інтересів України.
Ну так, або території, або щось подібне. Там і Китай знову активізувався, і ми розуміємо, що, ну, процеси в світі йдуть. І так чи інакше хочуть.
Ну, вибачте, Китай він ніколи і не розслаблявся, він і був, і залишається, і буде союзником Росії.
Ну, ось він працював Лі Хуей, я знаю, їздив багато і телефонував багато кому з цього глобального півдня, як ми називаємо. І це вже третій етап. Ну, тобто процес іде. І все це перед формулою, перед самітом миру, який відбуватиметься в червні. Пане Олеже, те, що точаться, давайте до Трампа повернемося. Думки є в різні, ну, статті з'являються, невідомі джерела, так, оці всі справи. І тим не менш, говорять, що може віце-президентом взяти собі Трамп Нікі Гейлі. Я до того, що в них протилежні питання на бачення на ключові питання. І якщо ж Трамп стане президентом, будуть же ж люди однозначно в уряді, в Конгресі, де завгодно, які матимуть важелі впливу і матимуть зовсім протилежну позицію до президента умовного Дональда Трампа. Чи зможе він втілювати все в життя, що він говорить? Я до чого?
Чесно кажучи, я вже про це навіть написав не в одній, а в декількох статтях. Тобто, щодо Гейлі, така ідея, такі чутки дійсно були, але вони були і закінчились достатньо давно. І вона сама сказала, що, вірніше, вибачте, не вона сказала, Трамп сказав, що він Гейлі не розглядатиме як кандидата на посаду віце-президента. Принаймні, от зараз у нього однозначна позиція. Це по-перше. По-друге, очевидно, ви згадуєте, говорячи про те, що очевидно, в його оточенні будуть люди, які будуть, скажімо, більшими симпатиками України, ніж Дональд Трамп, які до України, я абсолютно переконаний, має антипатію. Очевидно, ви згадуєте і його позицію щодо Північного потоку, і те, що за нього ми перші отримали джавеліни, але треба розуміти, що це було завдяки тому, що в його оточенні тоді дійсно були люди, як їх називають, дорослі політики, на кшталт колишнього радника з нацбезпеки Болтона. Таких людей, судячи з усього, в оточенні Трампа не буде. Зараз, на відміну від 16-го року, він дуже ретельно готується до нової президентської каденції, якщо вона реалізується. І там є вже кандидати на посади, які, ну, нас цікавлять посади, пов'язані з зовнішньою політикою, і там людей, які мають протилежну або навіть, скажімо, позицію, яка трохи розходиться з Трампом, таких людей не буде. Тобто на це розраховувати не варто. І вся ця політика – це буде політика Дональда Трампа. Тобто зараз це дуже активно обговорюється. Звичайно, буде фактор волатильності, як іноді кажуть, політика людини, яка з'їхала з глузду для того, щоб продати таку непередбачуваність тим, з ким він буде вести переговори, але, судячи з усього, розраховано те, що будуть дійсно люди, які можуть його стримати або якось нав'язати йому думку протилежну переконанням самого Трампа. На це, я ще раз повторю, не варто розраховувати.
Угу. Почули вас, дякуємо за роз'яснення і ваше бачення. Але, пане Олеже, ще до вас запитання наостанок. Тобто є ймовірність того, що ці всі процеси, які тоді Трамп почав робити і не завершив, ну там економічну війну з Китаєм, я не знаю, що там, суди в нього є, певні нюанси. От зараз він іде цілеспрямовано ці проблеми вирішувати, якщо він переможе.
Що стосується Китаю, то тут, в принципі, це питання навіть не тільки для Трампа, взагалі зовнішня політика США об'єктивно, вона китаєцентрична, тому що це головний і єдиний системний суперник Сполучених Штатів. Тут, в принципі, Байден значно продовжив політику, яку розпочав Трамп. А те, що стосується судів, то тут треба розуміти, що з усіх чотирьох процесів, які можуть закінчитися для нього кримінальними звинуваченнями, і я маю на увазі не звинуваченнями, а вердиктом, і загрожують йому ув'язненням. Зараз, судячи з усього, тільки один, який зараз розпочався, він закінчиться до виборів. Всі інші є великі шанси, що вони навіть і не розпочнуться до виборів. І саме оцей процес щодо виплати, як то кажуть, відступного порнозірці Стормі Деніелс, тут аргументація звинувачення найменш, по-перше, слабкіша, найменш сильна. І, судячи з опитування громадської думки, вплив саме цього процесу на думку виборців, я вже не кажу на республіканців, а виборців національних, тобто виборців в цілому, вона буде найменша. Тобто, і це не виглядає так, що це буде для Трампа чимось фатальним. Єдине, що я зараз бачу, що на цей суд відволікаються значні ресурси з точки зору часу, тобто замість того, щоб бути в кампанії, в поїздках, він вимушений сидіти в залі суду, плюс досить серйозні вже зараз фінансові наслідки. Це, звичайно, такий фактор, але, як на мене, фактор невирішальний.
Ну ось бачите, до виборців Трамп таки з'їздив і от розказав, що знову завершить нашу війну за добу. Пане Олеже, дуже дякую вам за ваші роз'яснення і бачення цих процесів в Америці.
Дякую.
Ми за ними так само спостерігаємо, ну і намагаємося розібратися. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Дональда Трампа, його